Доброго раночку. Покажу, як я вчора розпікірувала помідорки і як я попідписувала. Бачите, щоб потім не перепутати. Оці всі штучки я буду вже даже як висаджувати, то теж біля кожної помідорки ставити. Сьогодні я поїду, ще їх докуплю, щоб, бо тут, дивіться, тут, от, наприклад, сьомий номер, чотири помідорки, а стоїть тільки дві штучки. Я ще докуплю, щоб, ну, потім не путатися. Хочу побачити, які вже ці сорта красиві. От. Ще не всі попікірувала. Полила провікуром. От. Потім через днів 10 ще раз полю. Він іде як не провікур, а магнікюр. Він іде як від чорної ніжки, він іде як стимулятор росту. От. Бачите, під лампами яке темне-темне таке листячко. А тут в мене малиші стоять. Оце баклажанчики, оце ще помідори, оце також баклажани. Отут почали сходити помідорки, це баклажани. Тут у мене стоять, зараз я достану. Хоч би не перекинуть. Я так плотненько поставила. Оце ті помідорки перші, що я їх сіяла. Попробувати, чи зійдуть на схожість. Вони всі зійшли. Опа, вони гарненько зійшли. А вон, дивіться, ще скільки мені треба попікувати. Оце я тільки трошки, бачите? А там, о, бачите, що треба посадити. Але у мене немає отаких стаканчиків. Зараз піду, чи в теплиці, може, вони є, чи де вони в мене там, може, в літній кухні лежать. Мені хотілося б всі в такі ось стаканчики. Ну, була одна касета, посадила в касету. Але як я виявила, що в стаканчиках, дивіться, наскільки краще. От, оце касета, а це стаканчик. О, гляньте на мій перчик. Під світлом трошки недобре, а ну на тако. Дивіться. Отакі перчики. Треба на місце ставити, тому що вони всі по сортах. Отаке. Оце вербена. Он вона, я начеренкувала, гляньте. Вроді би нічого. А й перший раз в житті черенкувала. Ой. Це я взяла, відрізала стаканчики і зробила їм такий парниковий режим, щоб був. Отака розсада в мене. Ну, ще там на вікні стоїть баклажани. От більші, ті, що я була припалила, але вже я їх довела до ладу. Дуже добре поливати отим магнікюром, знаєте.
Ну, один раз, а потім можна через 10 днів повторити. Дивіться, яка розсада. О, ні, тут погано видно. Отако. Поставлю сюди на диван. Бачите? І не тоненька, і така вона йде. Бачите, яка? Люди, немає як показати. Отака. Воно все заложено касетами, насіннями, бачите? Тут градусник. Отаке. Оце моя вербенка. Слухайте, може, яка? Ох, яка. Бачите? Ну, наступив такий період. А ну, отут я покажу. Бачите? Ой. Герані мої. На вікні хай стоять, тому що тут місця нема. Я їх була сюди от наверх на полку поставила, але боюся, щоб не хилитнуть, да не побить їх. То хай стоять на вікні. Нічого. Отакі помідорки. Частина помідор, які я вчора пересадила. Отут дві штучки осталось, бачите, але всі помідори по 4, по 6, то вже думаю, хай лучше тут буде порожнє, мо яку квітку впихну. Щоб не путатися, щоб отут, от дивіться, 6 цих. Бачите, третій номер. Це вроді би медовий спас. О. Отакі помідорки. Землю купляю. Для розсади пише. А он, я вам покажу. Он, дивіться, принесла стаканчики, але вони не такі. Не такі, як треба. Ой, догори ногами. Отако, бачите, на мішку. Отака земля. Тут пише для розсади. Ці стаканчики треба назад винести туди, в теплицю, щоб в хаті не були. Тут меншенький перчик. Трошки. Ну, я ж різні сорти в мене. Ой, різні строки висівання. Ну, таке, на сьогоднішній день вроді би непогано, хай росте. Оце мене навчила Раїса Явтушенко тако сіять. Бачите, тут помідорки так посіяла. От, тут так само, тут так само, тут, тут. Отаке. Отака розсада. Добренько, яєчка я вже в інкубаторі перевернула, водички долила. Не знаю, чи там щось вийде, чи ні, тому що яйця збиралися дуже довго. Я надіялась на курку. Вона не заквокала, <laughs> не закуткудакала, не заквокала.
То я купила цей дешевенький інкубатор, але мені кажеться, що яйця вже будуть недобрі. Ну, може, останні. Ну і разом побачу, через пару днів буде видно там оплот у тих яєчках. Побачу той півень нормальний, ненормальний. Отаке. Отака розсадка. Добре, біжу, бо ще роботи море. Море, море. Ще хочу в теплиці трошки посіяла редиски і рядочок маленький посадила гороху. І хочу ще посіяти редиски. Ну, щоб була чуть-чуть пізніше, знаєте. Ще вночі мінусова температура, то не знаю. Буде трошки довше сходить. Добренько, на цьому все. Сьогодні в нас річниця, як нелюди на нас напали. Вже рік вони мордують нашу Україну. Загинуло дуже багато людей, дітей. Ой, нема що навіть й говорити. Як так можна? В голові, дивіться, рік не укладається. Як так можна? Що ви наробили? Чого ви до нас додому приперлися? Ми ж до вас не пішли. Ви до нас прийшли. Чого?